Сделала овсянку себе. Э, Читаю новости. Добралась до телефону. Пишуть в новинах, що, можливо, сьогодні буде якийсь сильний обстріл України. Я не знаю. Цілий день таке, знаєте, угнетенне якесь настроєння з цими новостями. Намагаєшся відволіктися там на уборку, на то, на сьо. Потім перекур читаєш, все. Нема ні настроєння, нічого. Сейчас піду Карму погодую. Там. Не знаю, наверное, обрежу. Гортензия, может, уже весной буду обрезать, не знаю. Я уже просто замахалась переживать, понимаете? Ну, ну це, це какие-то постоянный стресс. Вроде хочется, знаете, добавить позитивчика, я это понимаю, ну как, выдавить себя. Думаю, что день буде пропадать, я сегодня убираю. Буду снимать, тоже буду монтировать то, что есть. Правильно? То я и прибираю, и монтирую, и, и кругом тут штатив, там штатив, там стоит штатив. Сейчас піду ще на вулицю. Там теж роботи хватає, треба попідмітати. Подивитися, що там Карма, наверное, ж нагадила. Поприбирати. Короче, я не можу знайти прививку. Є вакцина а, спеціально для таких маленьких собачок. Її роблять в маленькому віці дуже. Как-то эта вакцина называется, но, в общем, найти ее практически нереально. Я вже попросила цю Аллу, цю зооветзащитницю, яка оце спасла, оце ж все поотправляла, вона там вообще с ума сходить. І кажу, я кажу їй: Алла, як десь будеш знати, що ці вакцини, бо вони таких маленьких і вакцинують, коли знаходять, де її купити? Цю вакцину. А посмотрите на меня. Что это за принцесса? У мене сьогодні домашній день.
Думала, зажралася, не. Ой, Яшка. Все буде хорошо. Наверное. Конца и края нет. Этим убийствам, этому террору, этому всему, семьями, семьями люди гинуть. Я не знаю. Вітрюган страшнющий. А дивлюсь, мала з будки не вилазить. Ну, Діма каже, що не холодно. Я тако вискакувала, дорожку тріпала. А так, що я не виходила. Сейчас піду. Сейчас піду, девочки, что-то делать. Никуда не годится. Сейчас ті нори, може, кротячі. Слухайте, собаки ловлять кротів, як ви думаєте? М? Чи ні? А ну, скажите мне. Мне интересно. М. Обожаю вот эти ушка. Обожаю. Я не собираюсь себе ничем отказывать. Угнетенное у всех сейчас настроение. Якось непонятно. Ладно, что сидеть, пошли работать. Бо так вам.
Кармуся, покажись. Покажись, люди вже забули, як ти виглядаєш. Думають, наверное, вже голодом заморили эту собаку, этого вовкодава. Що Вова покидався? Ой, Кармуся. Ты скажи, я гавкаю, я тут всех защищаю вас. Вы в безопасности, пока у вас есть такая собака, как я. Да, хороша собака. Не, на руки не беру. Я занята. Иди отсюда, Карма. Иди, Христа ради. Уйди. Уйди, не кусайся. Бачите, що робить? А що таке? А що таке на місці не сидить? А що таке? Карма, ти алабай чи хто ти? Признавайся. Мы хотим знать правду, хто, хто твои э, родственники. Ну, маму мы уже поняли. Кто папа? Кто папа, пока нам непонятно, да? Угу, угу. Да, вже поела, поела, все ж мало, з'їла би всіх би, якби могла б. Все би з'їла. Маша дає їсти? Добре дає Маша їсти. Ай, Маша хороший корм купля. Маша кормом кормить цю безхатьку маленьку. Да? Да? Ну, у тебе вже хата є, і папа хату построїв, щоб ти вже... Ты что, это такой злой пес? Это такой злой пес! Його, правда, трохи вітром зносить, но это самый злой пес в мире. Боже, ребята, подивіться. Боже, все тіліпа. А що це таке?
Калітку виносить, калітку виносить. Такий вітер. А я хотіла щось поробити. Ну, що я буду робити? Кротячі нори не. Я хотіла порізати гортензії, девочки, мене чуть не знесло. Хоть я девочка не маленькая, ну как, <laughs> но мене чуть не знесло. В общем, полежу і піду ух, котлети жарить. Картошечку, он сонечко вийшло, дуже сильний вітер. Дуже прям. Бо що, я аж за секунду отзябла. Не буду. Хотіла позамітати, воно все в морду назад ліпе, ліпе. Куда його замітати? Нашла специально время поубирать на улице, когда непогода. Да-да. Слушайте, я записалася на флекс. Знаєте, що це таке? Чи як воно називається? Не флекс. А як воно називається? Флекс? Ні, не флекс. Короче, танці вот эти, поняли? Записалась. І ще записалася, хотіла на сьогодні, але такі новості, я не знаю вже, що ждать, уже може лучше не їхати. Цей, е, оце на батутах прыгать, sky, fly, dry, ну поняли, вот это прыгать. Ну, прикольно. Хочеться сходити, попробувати, як я буду гамселить. Кажуть, що там дуже худають, дуже, бо ти там так пригаєш, що дурна. Хочу сходити. Но я боюсь сьогодні йти кудись. Десь таке, не то, що я боюсь, просто как-то буду нервничать, если тривога, що мої дома, там, знаєте, я оце це вечором ж. Не знаю. Ну, я б хотіла оце поганяти себе жирок, оце таке активне. Я не люблю оце зал, оце качання. Мені треба таке ритмічне, під музичку. Таке я люблю. Надо походить. Да, да, да. Буду заниматься спортом. Все. За здоровый образ жизни. Перестану есть сладкое, может быть, когда-то, а может быть и нет. Девочки, я вот это когда не накрашена, у мене таке ощущение, що у мене куча морщин. У мене морщин нема, у мене просто є куча пігментних пятен, і воно така ряба, і кажеться, що це морщини. Девочки, це не морщины, я даже Света подтвердила, что у меня как бы нет морщин. Ну, когда так делаю, конечно, есть. А так, в принципе, их, ну, не, просто что вот эти пятна, что с ними делать? Куда? Вот зачем? А что це на подушке? А що це вже на подушке? Ладно, давайте. Бачите, вже надо помыть.
Слушайте, я снимала видео, думаю, знаете, буду готовить и снимать там видео два. Посмотрите. триста п'ятдесят цих штативів. Котлети підгоріли. Ну, як підгоріли? Ну, бачите, оцей один підгорів, так. Ну, вони такі зажарені якісь получились. Це світ такий. Ну, короче, хай Бог милує. Що я можу сказати, це дожарю? Срачи, срачельник развела. Ужас, Мария. Что это такое? Блогерша. Це я картошечку начистила на пюрешку. Це зараз я все поскладаю. Це я хочу помити зараз, бо я вже засрала со своїми съемками. Уже все позасирала, все, що можна в цьому світі.
Ох и блогер, боже мой, какой это блогер, посмотрите. І зверху, і знизу. Це ж усі короткі відео, поняли, знімала. М. Бог ты мой, это нельзя выдержать этого блогера. Тут уже засрала все, что можно, понимаете? Це таке видно було десь чи ні? А главное, девочки, вот это, понимаете, не забывать включать камеру. Но так, как я уже профессиональный блогер с Ютуба, я не забываю це, повірте. Я уже це делаю профессионально. Сейчас помою свою цю, эту э, мясорубку. Я не люблю, когда она у меня грязная, где-то что-то. Я так вообще люблю взять эту, як її, люблю взять э, зубную щетку старую, там у меня есть. И чтоб такое не в щельках, знаете, ну, чтобы все было красиво. Куда же это годится? Я люблю, чтобы у меня все было чистенько. А на сьогодні что-то вообще, какие-то упадок сил. Хотя я дуже багато поприбирала, повилизувала стіни. А вони ж, девочки, <laughs> це таке, знаєте, то, що я пилюку з них стираю кожен, ну, тиждень вообще, ну, буває частіше. Вообще раз в тиждень так основательно, но их надо все равно мыть. Как бы мне не хотелось этого не делать, но надо мыть. Вот. Драить оце стены. Хорошо, что так сделали, что воно миється. Все нормально. Помыл и все. Ага, смотри, все. Чистюсенько. Як новенька. Хоча вже їй, знаєте, років п'ять чи шість, наверное. А вона в мене як новюсенька. Я очень люблю, щоб у меня вот эти блендеры, шмендеры, поняли? Щоб воно все було чисто. Щоб ніде нічого. Я ненавижу, когда вот это в жиру, знаете, или что-то еще, вы что-то все. Я таке не люблю. Я всегда оце витираю, все перемиваю. І так уже стараюсь, знаете, ну, кожний раз, щоб воно не приліпало, не дай Бог, ніде нічого. Все вже десь коцнуто. Це коцнуто, да. Так чистенько все. Можно ставить. Это мы когда-то, знаете, де? Мы заправлялися на ОККО и долго этот баллы, там баллы, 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 а потом же ж ты на баллы можешь взять. И вот мы взяли. Конечно, Bosch есть Bosch, девочки. Работает он сколько. Немецкие стандарты качества. А, це на кацапском ще. Сто год назад було.
Так що так, тут вже помила штуку. Тепер зараз складу. Як воно тут складається? Вот так. А чё оно не залазит? Какого оно не залазит? М. І все. Ну, вже, бачите, воно вже яка старенька. Но хороша. Ну, все. Осталось в общем так, девочки. Котлетки вжарені, картошечка он уже крахмальчик пуска. Ще не помила, не прибрала. Ну, до конца все ще мокре, потому що надо картошку, щоб плиту, бо поки ж плиту не помию, я ж нічого. Мені треба витяжку зняти, помити. Це ж не так просто, як ви думаєте. Ой. Сейчас вже мої десь будуть, наверное. Котлетосики. Ну, чуть-чуть такі запечені. Хотіла, і, дівчатки, під кришкою з водичкою, я не знаю, чи воно, чи це сковородка, чи що. І протушувала на маленькому огні. Я не знаю, раніше в мене були взагалі не зажарені, а це цей раз щось з цими відео чи що, непонятно. Ну, не було ніколи такого. У мене завжди котлетки такі, знаєте, м, ну, не, за, не зарум'янені прям такі, щоб аж ось дуже прям. Не знаю. Ну, вже які є, такі вже є. Вже е, пере, перебирати носом не будуть. Що є, то й будуть їсти. Включила Сніжинську, подивитися, що вона там розказує. А це ми з Вовою граємося з машинками. Повечеряли всі, Діма відпочиває, Градік щось там в комп'ютері чи уроки робить, не знаю. Боже, скільки цих машин? Які хочеш. Є оце така, видно, дешевенька, бо така пластмасова. Це, та- це, а це оце Hot Wheels ці. Він собирає їх. Каже мені: "Мама, ламба, ламба, ламба". Бачите, така. Да, интересные делают какие машинки. Сейчас посмотрите. Они все однотипные практически. Ну вот, видите. Все между собой похожи. Если честно, в машинах не очень. Ну, вот это Тесла, це така в сусідів. Сусіди, привіт вам. Це не ваша, случайно, до нас заїхала? Оце в сусідів така. А оце, а кучу денег стоїть. Бери да викинь, називається, на вітер. Хто може їх попродавати, чи куди їх дівати? Ой, це вертольоти. Що хочеш. Це Вова мені тут наскладірував. Ось сюди. Яка хорошенька. Чорті що. Деньги на ветер.
Ну, дитина хоче, що ж ти зробиш? Ось така ж, якісь колеса різні. Якісь танки, шманки. Ці танки мене ж тіліпати починає. Що то він уже там слухає. Бачите? У нас сейчас буде консультація, ребята, поэтому буду работать. Дивіться, яка. Буду работать. А що це за модель? Воно тут написано, я нічого не бачу. Ні, а нічого не видно. Нема фокуса. Не фокусирує. Чи фокусирує? Що там Сніжинська віщає, розказує про Самвелові тумбочки. А воно тут мені попадається тут в Тіктокі ці нарізки з його. Він що, сутками сидить, той Самвел, в цих тіктоках, чи що? Коли він время знаходить? Слухайте, він сутками сидить, я так поняла. Судя по нарезкам. Та я даже як в Тікток зайду, він постійно сидить в этом. э, В... Вова пописал. Постоянно сидит э, в, в онлайне. В ТикТоке прямом эфире. Вре... Надо времени. Ой, смотрите, какой кадр. Я во всем вижу кадр. Видите? Типа листья. И сюда можно было что-то этот снять. О, Вова уже бежит, Вова.